То що ж таке відповідальність? І чи можна говорити про те, що діти дошкільного та молодшого шкільного віку вже мають бути відповідальними? Саме про це ми сьогодні з вами і поговоримо. З вами дитячий психолог Аксинія Лезнюк. Насправді, тема відповідальності надзвичайно важлива, адже ж світ такий швидкоплинний і так багато викликів стає перед нами у нашому дорослому житті, що дуже важливо, щоб наші з вами діти уже з раннього віку могли розуміти, що таке відповідальність. Відповідальність – це властивість особистості розуміти свою провину. Відповідальність – це властивість особистості розуміти, що завжди за будь-якою причиною настає наслідок. І чим раніше дитина це зрозуміє, тим краще для неї. І чим більше батьки будуть допомагати дітям розвивати оце відчуття відповідальності в ранньому віці, і батьки будуть точно знати, що їхня дитина буде готова до викликів дорослого світу і зможе приймати на себе відповідальність за багато своїх рішень. Якщо ми з вами звернемося до особливостей розвитку мозку, то ми точно будемо знати, що відповідальними можуть вважатися люди в віці від двадцяти до двадцяти п'яти років, а дитячий мозок він ще тільки формується, і тому розуміння, що добре, а що погано, поки не розуміє взагалі, що її поведінка може викликати якісь наслідки. Вона бешкетує. Саме головне в цей період не казати, що дитина погана. Потрібно просто пояснювати, що ти робиш неправильні вчинки. Це надзвичайно важливий етап, коли маленькій дитині пояснюють про те, що твоя якась поведінка може призвести до негативних наслідків. Насправді методів існує досить багато, тому що не тільки приклад батьків, хоча це в першу чергу сама основна можливість доводити до дитини розуміння причин та наслідків кожної поведінки. І якщо не давати їй певної структури, не давати обмеження, не забороняти певні прояви поведінки, дитина буде вважати, що так робити дозволено, так робити можна. Особливо це стосується дітей трьохрічного віку.
Адже в три роки, в три з половиною, кожен із дітлахів вступає в кризу трьохрічного віку, коли будь-що викликає заперечення. От саме в цей момент ви, як дорослі, маєте обов'язково контролювати поведінку вашої дитини, щоб вона не робила непотрібних вчинків, щоб вона розуміла, де є ви як підтримка, а де є ви як людина, яка керує її поведінкою. Саме ваш приклад, ваше спілкування, ваші звернення до кожного члена родини, дотримання вами певних правил призведе до того, що дитина навчиться такому самому методу спілкування з вами як з родиною, а також потім з однолітками. Діти, вони діти, вони хочуть гратися, вони хочуть отримувати задоволення від процесу пізнання світу. І, відповідно, їм дуже цікаво отримувати винагороду за правильну поведінку. Дуже важливо розробити вдома в родині систему мотивацій та заохочень. І це може стосуватися як трьохрічних, так і п'ятнадцятирічних дітей. Тому що система заохочень, вона набагато краще працює в розвитку відповідальності, ніж система покарань.
Не заставляю никогда, не делаю так, как я считаю. То есть у нее всегда спрашиваю, а, как ты думаешь, что ты хочешь, э, какое у тебя сегодня настроение.
Наприклад, там дитина може зібрати з вечора на ранок в школу, в садочок чи в школу речі, або обрати, що вона буде їсти, ну, звісно, з того, що є.
Чітко пояснювати, що звідки береться, так, Тимур? Що воно не все не просто так, що треба бути відповідальним за свої вчинки і пару разів давати дитині відчути ті наслідки тих вчинків, будь-яких.
Не делать за ребенка, за, за него его дела. Вот.
Звісно, своїм прикладом треба, бо якщо пообіцяв, то треба виповнювати це, виконувати це і вчити дитину, що якщо ти щось обіцяєш, то це означає, що ти повинен зробити. Тобто, ну, тільки своїм прикладом, бо дитина дивиться і все.
Чтобы она выросла в более свободной свободной стране, дается ей выбор, и смотрю, как она думает. Это для меня важно.
Насправді, кожна думка є правильною, тому що кожен тато і мама найкраще знають, як розвивати відповідальність у своєї дитини. Так, це справді можливість вибору. Дитина вибирає між деякими варіантами і потім сама розуміє, що це був її вибір і що це її відповідальність про те, що зараз відбулося.
Насправді, зоною відповідальності дітей є не так багато речей, і це залежить від віку дитини. Чим менша дитина, тим менша зона відповідальності. Чим старша дитина, тим більше варіантів того, що ми можемо говорити з вами про розвиток відповідальності уже як в більш дорослому віці. У випадку, якщо дитині не давати можливості отримати розуміння, що наслідок твоєї поведінки – це негатив, якщо замість дитини збирати її шкільний портфель, якщо замість дитини ходити в школу вирішувати, які оцінки має поставити вчитель, якщо замість дитини приймати рішення, де відпочивати, де проводити вільний час, дитина звикне до того, що все навколо неї вирішують інші. І точно не варто очікувати, що настане день, коли дзвоник продзвонить і дорослій людині стане вісімнадцять років, або двадцять, або двадцять п'ять, і вона за помахом чарівної палички почне себе вести відповідально. Відповідальність виховується з раннього дитинства. Для того, щоб покращити ситуацію в розвитку відповідальності у дітей, дозволяйте дітям помилятися. Дозволяйте їм робити незначні помилки для того, щоб вони самі відчули, що трапилося, коли не дотримав слова, коли не виконав певний обов'язок, а потім пояснюйте обов'язково, чому саме так відбулось на рівні як доросла людина з дорослою людиною. Якщо використовувати систему мотивацій та покарання за недотримання правил, можна отримати досить круті результати. Якщо дитина знає, що вона порушила правила і має, наприклад, не отримати поїздку в Діснейленд, вона має не отримати поїздку в Діснейленд, навіть якщо ви, шановні батьки, витратили на це багато коштів. Як тільки ви хоча б один раз підете на поступку дитині, вона прекрасно розуміє, що можна далі правил не дотримуватись. Тому обов'язково, якщо ви пообіцяли, дотримайтеся цього слова. Якщо пообіцяли покарати, покарайте. Якщо пообіцяли нагородити, нагородіть, але ніколи не робіть це тільки тому, що та добре, хай дитина зробить, ми ж витратили кошти, вони ж не мають втратитися. Ваша відповідальність – це виховання відповідальності дітей і ваш авторитет як дорослої людини, яка є запорукою виконання правил, навчить вашу дитину дотримуватися всіх домовленостей у майбутньому. Не забувайте, що тільки в родині можна обговорювати різноманітні ситуації про те, що таке причинно-наслідкові зв'язки. Грайте з дітьми в різні ігри, обов'язково разом з дітьми обговорюйте різноманітні події в своїй родині, хто за що відповідає, хто що організовує, хто займається закупками, чим один одному ви можете допомогти. Формування відповідальності – довготривалий період.
Він не завершується і в дорослому віці, і навіть ми з вами, дорослі, не завжди є відповідальними за свої вчинки і дуже часто не розуміємо, чому трапилась та чи інша ситуація і яким чином саме ми залучені до негативу або до позитиву. І як навчити дітей розуміти, що таке система мотивацій, заохочень та покарань, але покарань не як покарання, а як неотримання чогось крутого через недотримання правил, звертайтесь до фахових психологів. Ви можете звертатися безпосередньо до мене, можете звертатися до моїх колег в Академії відповідального батьківства. З задоволенням дамо відповіді на всі ваші запитання. З повагою та любов'ю, дитячий психолог Аксинія Лезнюк.